Управління пенсійного фонду у місті Бердичеві продовжує роз'яснювальну роботу з громадянами щодо закону про заходи законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи України. Документ, нагадують в управлінні, з першого жовтня цього року вніс зміни до низки діючих законів, у тому числі до закону України про державну службу.
Правом на оформлення пенсії з першого жовтня по державній службі будуть мати жінки при виповненні шістдесяти років, а чоловіки при виповненні шістдесяти двох років. Також з першого жовтня змінюється максимальний розмір пенсії. Для новопризначених пенсій він буде складати десять мінімальних прожиткових мінімумів. З першого жовтня прожитковий мінімум для непрацездатного населення складає сімсот вісімдесят дві гривні.
Інша норма стосується працюючих громадян, котрі мають статус ліквідатора або потерпілого від аварії на ЧАЕС. Вони, каже Ірина Борщ, мають право на дострокове призначення пенсії. Проте від цього жовтня державну пенсію таким категоріям людей призначатимуть лише по досягненні жінкою шістдесяти років, а чоловіком шістдесяти двох.
Термін перебування на державній службі на сьогоднішній до першого жовтня для чоловіків був шістдесят років. А так як у нас змінилися трошки норми і вже у нас термін складає шістдесят два роки, то кожних півроку збільшується вік для чоловіків. Тобто це розтягнеться десь на два-три роки.
На одержання пенсії державного службовця мають право громадяни, котрі досягли пенсійного віку, у яких є мінімальний страховий стаж для призначення пенсії – це тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, та котрі мають стаж роботи на державній службі не менше десяти років, пояснює спеціаліст. Раніше, якщо людина пропрацювала на державній посаді більше десяти років, пенсія їй призначалась у розмірі від вісімдесяти до дев'яноста відсотків від заробітної плати, залежно від стажу. Згідно нового закону, пенсію держслужбовцям призначатимуть у розмірі не більшому за вісімдесят відсотків від їхньої зарплатні, з якої сплачувались усі страхові внески.